Всім великий привіт! Переглянемо новенькі акції в АТБ з 3 по 9 травня. З фруктів цього тижня на знижці лимони. За кілограм потрібно буде заплатити 48,50. Обвал цін на курячі яйця. За одну штуку 2,98. Рафінована олія соняшникова «Щедрий дар» 3 літри 204 гривні. Рафінована олія «Денко». Перший раз таку бачу. За 3 літри 173 гривні. Консервована кукурудза від Верес 340 грам 29,50. Горошок 420 грам Верес 29,50. Невелика томатна паста 70 грам за 11 гривень. Протерті помідори 500 грам. Стерилізоване відновлене 51 гривня. З базиліком за 50 гривень. Мелена кава. Велика упаковка. Мала чарна 500 грам. Ціна по знижці 142 гривні. Мелена кава для турки. Чорна карта 250 грам за 91 гривню. Мелена кава 230 грам. Універсальний помел. Також за 91 гривню. Розчинна сублімована кава. Чорна карта 120 грам 119 гривень. Велика упаковка 250 грам за 220 гривень. Сублімована розчинна кава Якобс у скляній тарі 190 грам 291 гривня. Кава Якобс розчинна сублімована Монарх 60 грам 76 гривень. Мелена кава Якобс Монарх та Еспресо 100-грамовий Монарх за 44 гривні. Еспресо за 92 гривні. Розчинна кава від Розумний вибір Стронг 100-грамова. Цікаво, яка вона на смак. Ціна 65 гривень. Мелена кава Амбасадор 450 грам Ціна 190 гривень 50 копійок. Чай в пакетиках «Трипільське сонце» 25 пакетиків. М'ята та лимон класичний чорний по 26 гривень. Чай Шерлок чорний з ароматом бергамоту та лимону 25 пакетиків 35 гривень. А також розсипний 100-грамовий за 61 гривню. Чай Шерлок цейлонський 25 пакетиків з ярликом за 35 гривень. Розсипний 100-грамовий за 61 гривню. Продовжили знижки на чай Делюкс в асортименті. 100-грамовий чорний по 49 гривень. А також крупний лист 80 грам за 43 гривні. Чай Леваре 101 ніч та бризки шампанського в пакетиках 24 пакетика за 45 гривень. Чай Ллойд зелений з лимоном 20 пакетиків з ярликом 24,50. Польський чай Пості Меліса з полуницею 20 пакетиків за 18 гривень. Чорний чай Пості з бергамотом 20 пакетиків за 17,50. Макарони від «Розумний вибір». Мушля 1 кг за 27 гривень. Спагеті ля паста з твердих сортів 400 грам 34 гривні. Спагеті від Делюкс 500 грам 42 гривні. Вермішель швидкого приготування Рева. Смак курка та гриби по 18 гривень. Вермішель швидкого приготування у стаканчиках. Два смаки по 23,50. Крупа гречана 1 кг від «Розумний вибір» 49,50. Крупа гречана. Торгова марка «Своя лінія». 4 пакетика по 125 грам за 42 гривні. Рис шліфований. Довгий. Від «Розумний вибір» 53 гривні. Крупа перлова 1 кг за 13 гривень. Крупа пшенична 1 кг за 12 гривень.
Вагові цукерки із збивним корпусом від Лукас. 100 грам за 11 гривень 60 копійок. Цукерки пломбірні із збивним корпусом. За 100 грам 18 гривень 66 копійок. Цукерки Труфальє. За 100 грам 24 гривні. Цукерки соняшникові. Своя лінія. 100 грам 12,70. Вафельні цукерки Жак Фрусто. За 100 грам 14 гривень 40 копійок. Цукерки Золота лілія. Від Конті. 100 грам 20 гривень. Курага із волоським горіхом від Своя лінія. За 100 грам 20 гривень 40 копійок. Цукерки кокос глазуровані. 100 грам 15 гривень 30 копійок. Пташка мармелашка. В асортименті апельсин та вишня. За 100 грам 15 гривень 66 копійок. Батончики від Своя лінія з кокосом, з арахісом, нугою та карамеллю, глазурований. А також з нугою та карамеллю. Всі батончики по 50 грам. Ціна в асортименті 8 гривень. Вафельні батончики від Рошен в молочному та чорному шоколаді. Ціна 7 гривень. Батончики Папіта 33 грама. В асортименті по 9 гривень. Вафлі від Своя лінія 71 грам. Із шоколадом, молочні та класичні. 9,50. Карамельні вафлі 195 грам. Ціна упаковки 25 гривень. Печиво від Рошен із шматочками шоколаду. Звичайні та з какао за 21 гривню. Печиво Ловіта із апельсиновою та вишневою начинкою. Дуже смачне. 64 гривні. Печиво Контік. Шоколадне та горіхове. По 15,50. Крекер ніжний. 190 грам. 29 гривень. Крекер солений та цибулевий.
По 32 гривні. Сушки здобні 340 грам за 28 гривень. Печиво Марія класичне 160 грам за 16 гривень. А також трошки дешевше печиво Марія з молоком та кальцієм. Печиво Наполеон зі смаком пряженого молока за 35 гривень. Печиво здобне з ароматом молока «Своя лінія» 250 грам 33 гривні. Печиво Зоосвіт 170 грам у вигляді тваринок за 17 гривень. Печиво від Розумний вибір із згущеним молоком 350 грам 46 гривень. Печиво вівсяне зернове від Розумний вибір 300 грам за 28 гривень. Пряники з начинкою Літній сад 360 грам 29 гривень. М'який сир від Делюкс вершковий з додаванням трав та вершковий класичний 175 грам по 45 гривень. Твердий сир від Своя лінія вершковий 160 грам. Ціна 43 гривні, а також голландський. Сир камамберт від Президент. Вага 120 грам. 76 гривень. Сир з блакитною пліснявою 100 грамовий 48,50. Плавлений сирок від Золотий резерв вершковий. Дружба 70 грам по 12 гривень. Плавлений сир з лососем та кропом. Цікавий на смак. 36,50. Тостовий сир 8 пластинок 45 гривень. Закуска від Своя лінія 200 грам з шинкою та сиром 29 гривень. Сметана від Злагода 200 грам, 15% у плівці 20 гривень. Сметана від Простоквашино 20%, 190 грам, 25 гривень. Сметана Простоквашино у стаканчику 15%, 190 грам, 22 гривні. Сметана від Своя лінія в плівці 400 грам, 20%, 34 гривні. Кисломолочний сир від торгової марки Своя лінія 300 грам, 5%, 42 гривні. Кефір від Своя лінія 2,5 в плівці 900 грам, 31 гривня. Кефір від Молокія 2,5 900 грам. Цей кефір мені найбільше смакує, переважно беру таку маленьку упаковочку. 900 грам за 34 гривні. Маленька упаковка за 19 гривень. Кефір яготинський 2,5% жиру за 18 гривень. Молоко казкове 3,2 від Молокія. Картон 35 гривень. Молоко Своя лінія 2,5 в плівці за 28 гривень. Йогурт від Галичина, вишня та персик. В стаканчику 140 грам за 14 гривень. Йогурт Актімель 100 грамовий. В асортименті різні смаки по 17 гривень. Йогурт від Молокія 250 грам. Ситні злаки, полуниця, лісові ягоди, абрикос по 18,50. Йогурт від Галичина, чорниця 800 грам 50 гривень. Йогурт від Галичина, лісові ягоди 870 грам за 51 гривню. Сирковий десерт, чорниця та ківі по 29 гривень. Глазуровані сирки від Злагода 120 грам. Із смаком згущене молоко 36 гривень. Глазурований сирок від Розумний вибір кокос 8 гривень. Глазурований сирок від Злагода манго 36 грам за 11 гривень. Глазурований сирок з наповнювачем вишня та солена карамель в асортименті по 10 гривень. Морозиво від Лімо пломбір 90 грам за 18 гривень. Солодковершкове масло від Молокія бутербродне за 49 гривень. Масло від Своя лінія 72% 200 грам за 50 гривень. Варена ковбаска лікарська. Вага 550 грам, вищий сорт 92 гривні. Ковбаса сервелат варено копчена, вищий сорт 220 грам за 90 гривень. Ковбаса сирокопчена від Добров. Брауншвейзька за 100 грам 49 гривень 50 копійок. Ковбаса австрійська. Копчено запечена 420 грам. Ціна 107 гривень. Сосиски молочні вищого сорту 300 грам. Від Добров 78 гривень. Вироби фаршеві ковбасні 330 грам 28 гривень. Шашлик в асортименті зі свинини. Ціна за 100 грам 14 гривень 88 копійок. Ковбаски для гриля мюнхенські 600 грам 83 гривні. Люля кебаб 500 грам 73 гривні. Креветки від Своя лінія. Варено морожені 70-90 180 гривень. Креветки від Своя лінія 90-120 172 гривні. Пельмені від Своя лінія 900 грам з яловичиною 89 гривень. Пельмені по-українськи 500 грам 40 гривень. Вареники Своя лінія з картоплею та грибами 900 грам 52 гривні. Чіпси від Своя лінія 110 грам зі смаком паприка, краб, бекон, сир, сметана та зелень по 28 гривень. Арахіс смажений, солений За 20 гривень. Арахіс у хрусткій оболонці зі смаком бекон та сир. Ціна в асортименті 14 гривень. Попкорн для приготування в мікрохвильовці 100 грамовий. Смак сіль та сир. По 14 гривень. Консерви "Своя лінія". Булгур з м'ясом курки 325 грам 42 гривні. М'ясо курки в власному соку 325 грам 51 гривня. Червона квасоля з м'ясом індички за 44 гривні. Паста лакалут 100 грам. Альпійська м'ята та актив по 60 гривень. Корм для котиків сухий 400 грам з м'ясом птиці, з яловичиною та з рибою по 30 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!